Стріляти зі зброї, керувати військовою технікою навчають на курсах військової кафедри Чернівецького національного університету. Записатися на них може кожен бажаючий.
Отсоединяем магазин. Проверяем его на разряд. Пробуем контрольный спуск.
Після цього починають розбирати зброю для того, щоб знову зібрати. Такого навчають на третій день військово-патріотичних курсів. Ось ці хлопці пробують повторити за викладачем. З першого разу вони складають зброю за 2 хвилини. В той же час, як професіонал повинен це зробити за 17 секунд.
Першого разу, звичайно, складно, треба прикласти трішки зусиль. Ну, важко було. Я, от, наприклад, вдарив палець.
З Ігорем погоджується і його товариш, який допомагав йому складати та розкладати ручний кулемет Калашникова. Однак хлопець не здається.
Доволі важко було розкладати і збирати цей автомат, але нічого, будемо практикуватися.
На відміну від курсантів, викладач їхнім першим заліком задоволений. Каже, хлопцям ще потрібно розібратися зі зброєю і звикнути до неї. Та оцінку дає їм найвищу. Окрім того, додає, кулемет Калашникова – його улюблена зброя, адже вона легка у використанні.
Прицельна дальність 1000 метрів дає возможность поражати живую силу противника. Довольно-таки практично, легка в применении.
А ось цей ручний гранатомет пробиває броню на відстані кілометра.
Він використовується, ну, при бойових діях. Так є заряд, як простий заряд, а є акумулятивний заряд, це який попадає, якщо, наприклад, броня, він її прожигає, пропалює і попадає всередину, так як акумулятивний заряд, і там все спалює.
Зброю доглядати навчилися, тепер курсанти тренуються з неї стріляти.
Автомат має бути правий. Як? Є предплечье, лівий бік. Заряджаємо.
Та користування кулеметами і гвинтівками – це не все, що опановують курсанти. Є ще й військові машини, якими навчають керувати і одночасно стріляти.
У мене кулемет Калашникова, і ми вчимося використовувати зброю в бойовій машині піхоти. Як бачите, ну, раніше я в такій машині не був, виявляється, тут є десантне відділення, де перебуває 6 чоловік, які під час руху військової техніки можуть здійснювати, вести бойовий вогонь.
Нині такі п'ятиденні навчання проходять 28 добровольців із різних чернівецьких громадських організацій.
Вони отримують початкові знання і навички у веденні загальновійськового бою, користування стрілецькою зброєю і взагалі тактикою ведення бою в складі відділення, взводу.
Бойову підготовку можуть пройти лише члени громадських організацій, а триватимуть курси доти, допоки будуть бажаючі навчитися стріляти зі зброї та керувати військовою технікою.